Як розвивається свідомість і що таке людина, котра вже усвідомила природу буття. Взагалі-то душа з'являється ні звідки, втілюється не по невизначених ролях. Вона, звичайно, що кожна душа має певну місію, але у такому широкому розумінні це просто місія, це пізнати саме життя. І тому для такої глибокої свідомості треба дати розуміння, що всі душі є одним цілим, одною єдиною свідомістю, і там нема розділення на певні категорії, ієрархію, якісь розуміння вищої і нижчої душі, розуміння святості і несвятості. Оце все, що зараз крутиться у і завжди так було розуміння у суспільній свідомості, що є святі, є праведні, є грішники, є погані, є хороші люди. Цього це все просто зникає, коли людина заглиблюється у власну, власне поле е, свідоме, стає усвідомленою. І вона бачить світ зовсім в інших фарбах, в інших розуміннях. І тому всі ці запитання, хто така людина, та чи інша, чи там запитання такі, чи вона свята, чи вона грішна, просто зникають. Взагалі, людина, котра сприймає єдине поле свідомості, то взагалі її відчуття оцього, цієї, цього розділеності, що вона людина, що вона там хтось, виконує якусь роль, оцю по, тримає якийсь, якийсь образ святості, це все, це все дуже велика ілюзія. Серед усієї свідомості Всесвіту нема жодної його сприйняття, яке б не було святим, як би воно не сприймало світ. І тому от на цьому зосередьтесь, і ви побачите світло істини, яке є у цю, саме в полі свідомості. І тоді воно закличе вас до того, щоб не розділяти, скажімо, не бачити ідолів в комусь, а в комусь щось негативне. А як єдине поле розуміти, що є там душа проживає такий досвід, тому що ну, так вона сприйняла світ, а та по-іншому сприйняла, і тому їй легше і проживає такий досвід. І все.